Сукня светр з трикотажу від бренду Esmara, уявіть, лише 250 гривень. Подивіться, який він класний, який він стильний, сучасний светр і лише 250 гривень, а їх буде аж 12 і ціна лоту 3000 гривень. Дивимося, які вони представлені. Ось такий малиновий насичений колір, як бачите, виглядає ось так на модельці. По матеріалу тут йде 72% акрил, дуже м'який матеріал, легкий, але водночас дуже теплий. Може бути ось такого вигляду представлений, ось такого, є в пакуванні, є без пакування. Показую в розгорнутому вигляді. По розміру від S до XL. Тут ось представлена висока горловина, оверсайз, іде прямого крою, манжети. І мені подобається дуже стильово, що тут є розрізи. Подивіться, які гарні. Показую чорний варіант, такий більш класика. Іде оптимальна посадочка, трикотаж м'який. Класні дуже светри туніки, легесенькі, теплесенькі, тут також висока горловина. А ось тут буде горловина нижче в цьому варіанті. Нагадую, лише 250 гривень. Класний матеріал, бачите, з бірочкою. Буде швидко сохнути, не втрачати свою форму після прання, буде довго служити вашим клієнтам. Ну а ви можете зробити зараз дуже гарну націнку і класно на них заробити. Для того, щоб замовити даний лот, а їх мало, звертайтесь до наших менеджерів, тому що зараз вони розлетяться. Їх контакти ви знайдете знизу під відео.